Доброго дня всім, доброго здоров'я. Я трошки хочу наше зібрання, ну так, закликати хвилиною мовчання, вшанувати пам'ять батальйону Донбас бійця Євгенія Тальнова, який балотувався по 100-му виборчому округу в Верховну Раду. Сьогодні в Кіровограді йдуть похорони, і я б хвилиною мовчання його пам'ять увіковічити. Дякую. Хочеться сказати багато і в той же час, знаєте, от Бобринець наскільки активний в плані підтримки армії, і не тільки армії, десь цим гордюся, бо все-таки дивишся, як країна піднімається з колін, і можна сказати, це майбутнє наше і наших дітей. І те, що посильна вклад кожного є, те, що люди зібрали 5 тисяч, це добре. І багато я знаю господарств і хлопців, які, ну я не знаю, скільки вже вклали. Ну це нема різниці, вони молодці. І просто тільки гуртом, тільки як ніколи ми повинні почути один одного, бути добріші один до одного, бути терпимішими один до одного. Те, що ми чекаємо миру, це однозначно, тільки цей мир буде даватися ще дуже-дуже, ну, такими важкими, я вважаю, подіями. Хоронимо кращих і хоронимо людей, які не боягузи, хоронимо людей, які йдуть сміло в бій і захищають нас з вами, наших дітей, наше майбутнє. І тільки разом, тільки гуртом. І дякую, що відгукнулися, і дякую, що прийшли люди, які підтримують також, ну, сказати ці заходи не можу, нашу зустріч, наше прагнення. І тільки разом ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!